Чи дійсно жителів Росії примусово депортують на окуповані території України?
Новий формат взаємодії російської влади із російським населенням.
Як російська влада продовжує змінювати склад населення в південних містах?
Депортація дітей з тих родин, які окупанти вважають неблагонадійними, тобто проукраїнськими.
Та які умови для новоприбулих створюють окупанти?
Здрасте, вы откуда? Они говорят, Россия, Мариуполь. Я говорю, а, Россия, Мариуполь. Я говорю, а вы там родом, типа, ну, Мариуполь? Говорит, нет, мы с Урала.
Вітаю! З вами Дарина Довгоп'ята і новини Приазов'я від Радіо Свобода. Далі про війну на півдні України. Харківський блогер опублікував відео з жителькою Росії, яка стверджує, що її примусово переселили з міста Бердськ у російському Сибіру до Бердянська у Запорізькій області. Зі слів жінки, російська влада відправила містян на окуповану частину України разом з центральноазійськими мігрантами. Чи могла ця примусова депортація мати місце? Та якими іншими способами Росія продовжує переміщувати власних громадян на окуповану частину півдня? Про це сьогодні в програмі.
Ты из какого города?
Я из Бердянска.
Из Бердянска? А ты родом оттуда или переехала?
Переехала.
Откуда?
Из Бердска.
Це відео з'явилося в інстаграмі і Тіктоку 2 серпня та одразу стало вірусним. У ролику громадянка Росії розповідає, що її примусово депортували з міста Бердськ у Сибіру до окупованого Бердянська.
Здесь много, во-первых, ч**ков.
Где, где, где?
В Бердске.
Ага.
И вот нас всех, всей гурьбой, плюс дроны начали летать, и нас всей гурьбой депортировали в Бердянск. Пришли мусора, сказали, депортация срочная. Я говорю, в смысле? Он говорит, так и так собираем манатки, и все, и они даже не базарят. Ну, ОМОН, короче.
Новини Приазов'я знайшли автора відео. Це блогер з Харкова на ім'я Кирило, який спілкується з громадянами Росії в чаті «Рулетка».
В принципе, это не первый случай, когда я вижу людей, которые откуда-то с России, там, Сибирь или еще откуда, которые там в Мариуполе, или с Урала кого-то переселяют в Мариуполь, либо в Крыму. В Крыму много, часто слышу людей, которые, ну, давно уже лет 8-9 там живут. В Крым вот я общаюсь, например, на протяжении недели, мне каждый пятый попадается, который говорит, я вот жил там в Сибири и решил переехать в Крым. Я говорю, а как тебе там, ну, попросили или ты сам? Говорит, нет, я сам. А вот Бердянск, ну, она вот первая у меня попалась. В прошлом году попадались с Мариуполя, я говорю, здрасте, вы откуда? Они говорят, Россия, Мариуполь. Я говорю, а, Россия, Мариуполь. Я говорю, а вы там родом, типа, ну, Мариуполь? Говорит, нет, мы с Урала, типа, мы тут 2 месяца. Я говорю, а как вы сюда попали, ну, в Мариуполь? Говорит, ну, так вот получилось, что нам предложили, как бы, более лучшие условия, вот, и мы тут живем.
Під час розмови з блогером росіянка розповіла, що живе в Бердянську вже 4 місяці. Вона вважається біженкою з Росії та отримує допомогу від держави – 7835 рублів на місяць, тобто близько 4 тисяч гривень.
З кінця 2022 року російська влада намагається переселити власних громадян до Бердянська і Бердянського району. Окупанти діють у різний спосіб, розповідає заступник голови Бердянської районної ради, військовослужбовець ЗСУ Віктор Дудукалов.
Починалося все з того, що на окуповану територію, то до мене на Бердянщину заїжджали різного виду, різного роду авантюристи, які шукали там кращої долі, розуміючи, що там беззаконня, що там можна сховатися від правосуддя, яке їх може там за щось, ну, чекати саме на території Росії, або шукаючи легких грошей, або ще щось. Це отак от починалося. Другою складовою на самому початку це були різного виду, різного калібру чиновники, працівники різних сфер, які були відкомандировані на окуповану територію, тому що ані кількості, ані якості колаборантів з місцевого населення не вистачало. А на сьогоднішній день можна стверджувати впевнено, що нічого не дало результатів, тому що тотальний крах у всіх сферах. Це резонансне відео, якщо ми його будемо конкретно обговорювати, каже про новий формат взагалі взаємодії російської влади із російським населенням. Це депортація або нашою мовою утворення такої інституції, як внутрішні переселенці. Та ж мешканка Бердська каже, що її примусово виселив ОМОН, тому що там небезпечно.
Російський Бердськ розташований за 4 тисячі кілометрів від Бердянська. У відкритих джерелах редакція не знайшла повідомлень про атаки дронів на це місто. Але під час операції «Павутина» дрони СБУ уразили військову авіабазу «Білая» в Іркутській області за 1300 кілометрів від Бердська. У Бердську розташований електромеханічний завод. На ньому російська влада планувала випускати авіадеталі, недоступні через санкції. Також у повідомленнях медіа згадується аеродром Бердськ-Центральний, який у 2023 році передали Сибірському науково-дослідному інституту авіації. Також раніше в місті дислокувалася 67-ма бригада спецпризначення. Теоретично, відселення жителів Бердська могло бути превентивним. У липні в місті запроваджували режим безпілотної небезпеки. Заступник директора Центру близькосхідних досліджень Сергій Данилов докладно вивчає ситуацію на окупованій частині півдня. Він не може сказати, чи мала місце примусова депортація до Бердянська.
З іншого боку, відомо, що з району проведення бойових дій в Курській області росіян з Курської області до Запорізької, ну, до Херсонської не чув. Тобто сам по собі факт не можу ні підтвердити, ні спростувати. Вперше чую, що от прям така типу депортація.
Але це цілком вкладається, з іншого боку, в логіку росіян, які хочуть збільшити кількість, власне, своїх громадян на тимчасово окупованих територіях півдня України.
Сергій Данилов наводить приклад іншого окупованого міста – Скадовська на Херсонщині. Там зараз живе приблизно стільки ж людей, скільки й до окупації. Проте місцевих мешканців залишилося приблизно 40%, а 60% – це приїжджі.
Це декілька категорій. Ну, власне, військові і силовий блок російський Росгвардія, ФСБ, МВС і так далі. І до них приїжджають сім'ї, і подеколи вони вже облаштовуються, займають так зване безхозне націоналізоване жилье і вважають його своїм. Другий потік – це мешканці національних республік Росії, Північний Кавказ, Сибір, Крайня Північ, які приїжджають, як вони кажуть, скуповуємо житло, приїжджають сім'ями для того, щоб облаштуватися, і вважають, що вони дуже виграли, оскільки вони приїхали рано, поки ціни ще невисокі, і переїхали в дуже гарний клімат. Ну і третє, це в районах, де ведеться якесь дорожнє, наприклад, будівництво, це мігранти з Центральної Азії, які також хочуть залишитися на півдні України, окупованому, намагаються і сім'ї перевести, але вони так, ну, найменш стабільний контингент.
Найчастіше вихідці з Росії прагнуть оселятися в містах на морському узбережжі. Проте подекуди обирають і невеликі селища, додає Сергій Данилов.
Міста, населені пункти, де вони бачать перспективу. Тобто більші, ну, Мелітополь, Бердянськ, Скадовськ, Генічеськ. Там, де вони вважають, що більше перспектив. Але те ж саме стосується Каланчака. Можливо, в менший відсоток, менший масштаб. Але те саме стосується Чаплинки. Тобто і в такі райцентри невеликі, невеликі населені містечка також є потік стабільний. Про села знаю менше, а про те, що в не обов'язково курортні, але й степові такі потіки, де це точно. Не скажу щодо тих райцентрів, які геть в степовій частині. Там, очевидно, трошки менше або взагалі немає, оскільки є проблеми з водою.
Іншим популярним містом серед громадян Росії залишається Маріуполь. Проте, каже депутат міської ради Олександр Лашин, останнім часом переселенців поменшало.
По Маріуполю можу сказати, що зараз трошки менше.
Росіян приїжджає до Маріуполя, тому що там в 22-му, 23-му році вони там більше будували, їм потрібно було зробити картинку для всіх, що вони відбудовують Маріуполь. Але зараз там дуже багато питань по стройках. Зараз погана ситуація з водою, з водопостачанням. Дуже багато маріупольців обурені цим питанням, тому що раз в 3 дні там дають воду, і плюс, коли дають воду, ну, це жахіття, а не вода. Тому зараз менше стало росіян, ПРИЇЖДЖИХ в Маріуполі, але все ж таки є. Багато там військових передислоковуються на Запорізький напрямок, Донецький, постійно є движення через Маріуполь, тому все ж таки росіяни є там.
Депутат міської ради додає, що люди часто скаржаться йому на дії російських окупантів з житлом.
Забирають квартири у тих маріупольців, які не переоформили документи, але ну, або не приїхали у місто. Є націоналізація ця, і спілкуюся з маріупольцями, навіть тих маріупольців, які зараз на непідконтрольній території, да, в Маріуполі, їх це теж обурює, тому що у їх знайомих, у їх родичів теж забирають ці квартири і віддають їх комусь. Ну, і я ж кажу, що, по-перше, їх віддають не маріупольцям, а от тим, хто приїжджає. Тому що дуже багато маріупольців виходить там на мітинги, ми ж бачимо теж, як вони там не приховують, але ми в соціальних мережах бачимо, як маріупольці виходять, звертаються до Путіна, звертаються з тим, що допоможіть, що нам немає де жити, нам обіцяли квартири, нам обіцяли, що ми будуть наші дома відбудовуватися, але багато тих домівок, які відбудовуються, вони йдуть під продажу, вони йдуть під іпотеку.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії і окупацію Росії частини південних територій України, редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Російські громадяни, які переїжджають в захоплені українські міста, зазвичай не бояться, що це прифронтова територія. Сергій Данилов пояснює, чому.
Уявлення пересічного росіянина, десь з Іжевська, з Пензи, там немає бойових дій, там є перемога Росії. Вони керуються тією картинкою, яку їм транслює телевізор. По-друге, ну там реально не так часто зараз прилітало в ці місця. Росіяни відтягли там багато об'єктів назад до Криму, хоча і там зараз прилітає, і там ситуація змінюється, і настрої змінюються.
По-третє, вони це вважають все тимчасовим, перемога буде скоро, тобто вони на це не зважають. Ну, якщо взяти курортний сезон, то от я днями говорив, кажуть, що на Арабатській стрілці є туристи. І помітно більше, ніж минулого року. Тобто їдуть навіть відпочивати просто на море.
Разом з тим, в захоплених містах півдня є і зворотня ситуація. Окупаційна влада відправляє українських громадян до російської глибинки, розповідає заступник голови Бердянської районної ради Віктор Дудукалов.
А найбільше, мабуть, це відчувається пов'язано із неповнолітніми і з дітьми, тому що це депортація дітей і з тих родин, які окупанти вважають неблагонадійними, тобто проукраїнськими, іншими словами, нормальними словами, проукраїнські родини, є, на жаль, такі випадки, коли вилучають дітей, і цих дітей знаходять їм родини на материковій частині Росії. Це, ну, по дітях це відчувається найбільше. А по дорослих мешканцях тут, мабуть, більше створено такі умови, що люди просто не можуть там жити. Фігурує постійно поняття депортації. Не перереєстрував автомобіль за окупантськими стандартами, якісь там терміни пройшли, загрожує депортація. Не отримав паспорт, там, не сходив тричі на вибори, так звані, або ще щось, загрожує депортація. Тобто в них слово депортація звучить постійно. Але депортація ніколи не пояснюється куди. Тобто вони кажуть, що ми вас депортуємо звідти. Але куди, це питання залишається, ну, не те, щоб відкритим, а навпаки закритим.
Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку 24 лютого 2022 року. У Росії заперечують, що ведуть проти України загарбницьку війну, і називають це спеціальною операцією. Також російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Ви дивилися новини Приазов'я. З вами була Дарина Довгоп'ята. До зустрічі.
Ви слухали новини Приазов'я.